Ужгородський національний університет – це насамперед п'ятсот професорів і а, більше шестисот доцентів, кандидатів наук. І всіх у них є одна здорова амбіція – це спокійно працювати, займатися наукою, виховувати підростаюче покоління і навчати їх, бути патріотами і бути професіоналами. І от е, якраз е, в останні роки якраз із цим е, виявилися проблеми і, власне, з чого все почалося. Е, почалося все, все із того, я лише останній тиждень розповім, що група професорів, ми задумовували це як дійсно п'ять або шість професорів, ми прийшли до висновку, що далі так бути не може. І річ навіть не в партіях, ми прийняли рішення, що ми звільняємося з університету, якщо цього не зробить Федор Григорович Ващук. Така заява була, такі два речення були зроблені, і спочатку це дійсно були професори, але ми, ми побачили, що така ініціатива, яка була почата, ще раз підкреслю, в понеділок зранку, уже до обіду, її підтримало понад сорок чоловік. Це вже не тільки професори, це вже доценти. Наш представник, професор Пахомова у міськраді, вона зачитала це звернення, на що нинішній ректор, тому що він, на жаль, і далі перебуває на посаді ректора, він заявив, що це є кучка людей станом на понеділок, яка має нездорові амбіції, яка мало не зв'язана з криміналом. Так я на сьогодні вже доповідаю, це було в понеділок, уже через день таких підписантів було сто, ще через день двісті. На сьогодні ми маємо біля п'ятисот підписів людей, які готові звільнитися, якщо міністр не допоможе ректору покинути наш університет. Я маю на увазі з посади ректора. На сьогодні ціла низка факультетів, в тому числі всі найбільші факультети, на своїх зборах, без усякого тиску, враховуючи, що ректора немає на роботі, вони прийняли рішення, одноголосно виразили йому недовіру і його методам роботи. Відбувався страйк, власне, цілий тиждень. Викладачі демонстрували своє несприйняття методів роботи, які йшли, і всі повинні розуміти, що такі методи роботи і були можливі лише в умовах недемократичного режиму. На сьогодні новий, щойно призначений міністр освіти, він висловив бажання навіть приїхати в Ужгород і ознайомитися на місці із конкретними підставами, які будуть слугувати прийняттю ним рішення про Звільнення Федора Григоровича із посади. І ми щиро сподіваємося, що це станеться найближчими днями, і питання буде знято, і в колектив буде повернуто спокій і повернуто нормальні умови для роботи. Колектив просить від нього, починаючи від вченої ради, починаючи, просить його написати заяву про звільнення за власним бажанням. На сьогодні він написав три заяви, я не сказав, в жодній із них немає чітко сформульованої волі цієї особи піти з посади. Він говорить і багато говорить. Я вважаю, він обманув навіть тих членів вченої ради, які, опустивши голови, піднімали руки, підтримуючи його. Він багато разів обіцяв, що він піде, що він уже уходить, що він ні на що не претендує, але ще раз відповідаю, чіткої заяви, де би були слова «прошу звільнити мене із займаної посади за власним бажанням» чи з іншої підстави, на сьогодні такої заяви немає.